Вітаю вас, рідні. Я, ви знаєте, чесно кажучи, очманіваю від того, що відбувається з нашими українцями, з нашими хлопцями, та й не тільки хлопцями, в принципі, дівчата, з нашими людьми, які виїхали в Польщу. І, е, на жаль, мої прогнози багато в чому справджуються. Я цього б дуже не хотів, але насправді вони е, зовсім скоро можуть стати реальністю. Про що саме йде мова, я вам зараз розкажу, звичайно. Тільки ви, будь ласка, я дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, це допоможе його зробити а, більш трендовому YouTube, щоб якомога більше його людей побачили, і поділіться ним. Ну і мій інстаграм, В нижнє підкреслення Соломка. Те, що я казав, що Польща першою серед усіх країн Європи може стати дійсно жертвою російської агресії. Дрони, які прилетіли по Польщі, вони вже це продемонстрували, що саме Польща першою е- стає. Так, звісно, ті дрони поки що відомо, вони були без вибухівки, каже польська сторона, але в цих дронах для того, аби промацати, промацати міцність польської оборони, були подвійні паливні баки, тобто для того, аби вони якомога довше злітали і перевірити, будуть збивати, не будуть збивати, де будуть збивати, де не будуть збивати. Перевірити взагалі готовність Польщі оборонятися. Але справа не в тому. Росія не зупиняється на місці, а намагається йти далі. І це дуже небезпечно як для самих поляків, так і для українців. З'явилося свіже повідомлення російського інформагентства, де вони пишуть: Киев готовится к инсценировке в Польше с диверсионно-разведывательными группами из якобы служащих спецподразделений из России и Белоруссии. Не исключено, что операция Киева будет сопряжена с имитацией атаки на объекты критической инфраструктуры Польши для общественного резонанса. Що це означає? Давайте я перекладу зараз на людську мову. Росіяни кажуть, що Україна готується влаштувати в Польщі Д Р Г провокації, а говорить зовсім про інше. Це треба читати так. Російська Федерація планує зайти в Польщу з, дивер... з диверсійно-розвідувальними групами зі спецслужбовців, спецслужбістів Російської Федерації і Білорусі. Я так розумію, це будуть так звані зелені чоловічки без розпізнавальних знаків. Росія буде казати, що це українці перевдягнули своїх солдат у росіян. Головна мета цієї атаки одна. Це польські, по-перше, об'єкти ну, енергетичної або якоїсь, в принципі, польської інфраструктури. І найголовніша мета оцих інформаційних вкидів – максимально пересварити, пересварити Україну і Польщу. Ми і так у відносини українців і поляків зараз перебувають максим... просто в критично м- перебувають зараз в кризовому становищі відносини. Ми знаємо, що от з таким болем, з таким скрипом були продовжена підтримка захисту українців у Польщі, оця грошова виплата, і сказали, що це вже останній раз, наступного разу не буде. І Росія працює, робить все можливе для того, аби вбити цей гвіздок у відносини, не просто гвіздок, а встромити ножа між відносинами України і Польщі. Так от, і, звичайно, жертвами всього цього, і російських атак, і погіршення ставлення до українців у Польщі, якщо дійсно вдасться пересварити, стануть українці, наші хлопці, наші дівчата, які зараз перебувають в, поля... в Польщі. Тому я триста разів казав, не їдьте туди, не їдьте ви ту Польщу, відкрили ті кордони для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних, не тікайте. Якщо вже ви вирішили їхати, то їдьте, але не в Польщу. Е, е, Німеччина приймає, Іспанія приймає, як я бачив, як Іспанія приймає, але не треба Польщу, там вже все, нас там і так, і так ненавидять. Перед тим росіяни писали, нібито, значить, Україна, зараз приберу, чекайте цю, а перед цим росіяни писали, нібито Україна на повному серйозі познаходили на своїй території рештки збитого шахеда, реставрує російський шахед для того, аби вже його не тільки з паливною, а з бойовою частиною запустити шахед по території Польщі, влаштувати там провокацію і втягнути Польщу у війни проти Росії. Мовляв, Росія атакувала Польщу, ну ви розумієте, влаштувати таку собі провокацію на кшталт тієї, яка відбулася на старті Першої світової війни. В принципі, видання «Політико» зараз вже написало таку серйозну статтю, в якій говорить, що Європа перебуває в такому стані, якому вона була напередодні Першої світової війни, коли вистачило лише невеличкої маленької іскорки у вигляді вбивства ерцгерцога Франца Фердінанда в Сараєво. І все, і далі запалало. І от росіяни хочуть закинути цей сірничок у вигляді якогось шахеда. Точніше, росіяни звинувачують, що це Україна хоче закинути такий сірничок. Але ж ми розуміємо, те, що кажуть росіяни про когось, це означає, що вони збираються це зробити самі. Нічого нового в цьому немає. Поляки самі по собі, вони усвідомлюють, що далі буде відбуватися ескалація, що так чи інакше може статися. Звичайно, як кажуть, на Бога надійся, но сам не плашай. Сподівайся на краще, але готуйся до гіршого. Тому саме от зараз у Польщі активно іде серйозна робота у підготовці до можливих бойових дій. Там зараз дали завдання перевірити укриття, і зараз Польща активно готує свої лікарні, і не тільки лікарні, медичні, е, медичні заклади до, до війни. От, наприклад, у Любліні е, персонал, мед, персонал клінічного шпиталю, який раніше оперував поранених під час війни в Україні, туди привозили українців, які поранені під час війни, займається підготовкою польських медиків до кризових ситуацій.
е, до роботи у, в умовах війни. Це означає, що вони готуються вже своїх військових лікувати. Вони розуміють, що цей сценарій цілком імовірний. Вони це розуміють. Ну, це така історія, яка... Тобто, ви розумієте, чим далі, тим більше полякам буде не, е, не, Укра... не до України. Зараз вони поки будуть проводити навчання на манекенах, знайомити лікарів, медсестер, парамедиків зі специфікою бойової роботи і тактичної медицини, але не виключено, що їм доведеться зовсім скоро застосовувати ці знання вже, е, знання вже на практиці. Потім, що стосується іншого ставлення українців до українців у Польщі. Там, взагалі, мені здається, вони повернулися на цій боротьбі з пропагандою е, бандерівської ідеології, бо новообраний президент Польщі Кароль Навроцький вносить до, до Сенату пропозицію змінити, зробити, внести поправки до е, закону, який стосується е, покарання за ідеологію ОУН-УПА. Значить, що, що там написано? Уточнення положення, що визначають поняття злочинів, скоєних членами і співробітниками Організації українських націоналістів ОУН, Бандери, Української повстанської армії і інших українських формувань, що співпрацювали з Третім Рейхом. Тобто е- покарання до трьох років ув'язнення за публічну пропаганду ОУН УПА. Що вважати, от ви мені скажіть, будь ласка, напишіть зараз тут у коментарях до цього відео, до речі, прошу, от зараз поставте йому лайк, або в мій інстаграм, ви нижнє підкреслення Соломка, напишіть, що можна вважати дійсно за пропаганду бандерівської ідеології або ідеології ОУН-УПА. От, наприклад, якщо в мене там, я іду, говорю українською, а у мене одяг в червоно-чорних тонах. Це бандерівська пропаганда бандерівської ідеології чи не пропаганда бандерівської ідеології? Або, наприклад, ну, я не знаю, це якийсь жест має бути, це якийсь вигук. От, наприклад, якщо я кажу «Слава Україні», це бандерів, це бандерівська ідеологія, пропаганда бандерівської ідеології чи ні? Слава Україні, героям слава. Що це? От тут мені, я припускаю, тут просто попаяло на повному серйозі. От як у росіян стався такий якийсь вивих, сексуальна девіація у боротьбі з пропагандою Л Г Б Т, так і тут у поляків, мені здається, стався вивих, який стосується боротьби з пропагандою ОУН-УПА. І кожен у них українець, який от чим далі, тим більше, це ж накручується, накручується, накручується. Навіщо це робиться? Навіщо накручується суспільство польське, конфронтується відносно українців? Я не розумію. Накручується, що кожного українця сприймали там як бандерівця, як такого, що там от в, е, брав участь у тому, що вони називають Волинська різня. Розумієте? Українських військових, одного з українських військових, от він, його позивний, не Олексій. Він навіть веде телеграм-канал, його вкурвало, що він пропонує взагалі? Він пише, е, Давайте е- перейменуємо всі бригади Збройних сил України іменами діячів ОУН-УПА з метою забезпечити в разі необхідності швидкої військової злочинної допомоги цим е- кінченим, які, схоже, сприйняли серіал тисяча шістсот сімдесят не як сатиричний, а як керівну постанову. Це пишуть українські військові. Я вам скажу взагалі так, що у цього польського президента нинішнього, Кароля Навроцького, мені здається, його серйозно попаяло. Він, здається, він упоровся. Я, ви мене вибачте, звичайно. Він сказав в інтерв'ю, що на повному серйозі спілкується зараз постійно, оце бачите людину, яка зараз на фотографії, спілкується з духом маршала Йозефа Пілсудського, який помер в дев'ятсот тридцять п'ятому році. Йозеф Пілсудський – це такий був маршал, це польський був е, лідер, е, військовий очільник польський був. Ну це, знаєте, мені нагадує, от пам'ятаєте, був, здається, мюзикл «Вечори на хуторі близ Диканьки», де, де Вірка Сердючка грала там одну цю якусь ворожку, вона казала «Дух Богдана Хмельницького, прийди к нам». От я можу собі уявити, яким чином це що Кароль Навроцький ввечері ходить по президентській резиденції у Варшаві, який же дух Йозефа Пілсудського, прийди ко мне. Так от, цей Пілсудський помер в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Якраз таки він був очільником Польщі, коли відбувалася польська більшовицька війна в двадцятому році. А, так от каже Кароль Навроцький, що обговорює з ним це питання, обговорює нинішню міжнародну ситуацію, загрози з боку Росії. Для історичного контексту, для того, аби ви розуміли. В двадцятому році, у війні двадцятого року, про яку говорить Кароль Навроцький, Симон Петлюра, тодішній очільник Української Народної Республіки, е, і українські війська допомагали полякам разом відбити наступ більшовиків. Українській Народній Республіці, військам українським, вдалося відбити наступ більшовиків. І після перемоги Польща, що мала зробити? Були домовленості підтримати відновлення української державності. Військова кампанія закінчилася. Так? Але після поразки більшовиків, коли їх відбили, поляки не змогли. Ну, або, може, і не схотіли надавати Петлюрі повну допомогу, про яку вони домовлялися. І в результаті того ми знаємо, що сталося, державність була втрачена, контроль Петлюрівська, оця е, У Н Р втратила контроль над більшою частиною території. Потім, пам'ятаєте, була українська директорія, була створена, взагалі формат української держави в ці роки, він дев'ятнадцятого-двадцятого роки, він змінювався. Пам'ятаєте, потім переїхали, е- скажіть мені, переїхала, був у вагоні. Український уряд жив у вагоні і казали, що у вагоні директорія, під вагоном територія. І Ну, це вже такий ліричний відступ до того. І оцей е, Кароль Навроцький, який, як я кажу, вже трошечки куку на муні, який спілкується з Пілсудським, то є, існує е, така легенда в польській культурі про привида у Бельведері. Бельведер – це резиденція президента Польщі у Варшаві, що там ходить якийсь привид, я так розумію, Пілсудського, і, напевно, з ним якраз таки спілкується Кароль Навроцький, обговорюючи і тодішні події, і сучасну можливу агресію з боку Російської Федерації. Хто з українців в Польщі? Пишіть, будь ласка, залишайте коментарі до цього відео, розповідайте, яке там до нас з вами ставлення. І дуже прошу, повертайтеся, підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, ставте лайк і діліться цим відео. Ну і мій інстаграм, б нижнє підкреслення Соломка. Я дякую кожному з вас.